Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись. А також, будь ласка, поставте вподобайку на підтримку цього відеоролика. Сьогодні ми з вами поговоримо про мої косметичні пусті баночки, тобто про косметику, котра у мене закінчилась. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і поїхали! У мене таке враження, що дуже багато закінчилося тушей. Перша мініатюрка, котра мені дуже сподобалась і, на жаль, уже підійшла до закінчення, це від Charlotte Tilbury Pillow Talk Push Up Lashes чорного кольору, класна туш з хорошою кісточкою, достатньо такою специфічною. Вона має тільки щетинки з двох боків і посередині плоска. Дуже добре прочісує, розділяє, подовжує і надає об'єм. Не осипається, прекрасно носиться, і вона мені надзвичайно сподобалась. Тож, якщо ви не жалієте гроші на люксові туші, то можете придивитися. Я маю, на щастя, делюкс-версію, трохи більшу. І якщо вона мене так само не розчарує, як і мініатюрка, то я, напевно, таки розкошелюся на повний розмір. Ще одна мініатюрка від It Cosmetics Super Hero, також Super Black. Мені сподобалась ця туш. У неї звичайна щіточка, вона дуже добре надає об'єм, нейтральний аромат, аромат туші, але під закінчення навіть мініатюрки вона почала осипатись, і мене це бентежить, тому я е, все ж таки не куплю повний розмір, оскільки вона не дешева і навіть після не аж такого дуже довгого використання вона почала мені осипатись. Сам ефект, котрий вона давала, мені дуже подобався, і я була задоволена, але те, що вона сипеться, це мінус. Але плюс, що вона не розмазується. І ще одна мініатюрка від Hourglass Caution Extra Lash Mascara, також чорна, з дуже подібною щіточкою, як в It Cosmetics, тільки щіточка мені тут подобається більше. Також пахне тушшю, але е, аромат приємніший і ефект від неї мені ну дуже сподобався. Я також маю ще одну мініатюрку, котру я планую використати, і тоді подумаю між тим, котру туш мені вибрати, чи цю, чи цю, оскільки вони на рівні мені дуже сподобались. Ця трохи більше розділяє, а ця трохи більше дає об'єму, але і до одної, і до другої у мене страшенно тягнулась рука, і так, я позабула про всі свої бюджетні туші, навіть про мою улюблену Less Sensational від Maybelline.
<laughs> Тож, ем, приємно мене здивувала і Hourglass, і ем, Шарлотта. І остання туш на сьогодні від Essence Get Big Lashes Volume Boost. Туш хороша, дає класний об'єм, але кісточка настільки велика, що я не можу зробити макіяж і не забруднити собі верхню е, повіку. Тому я такі туші не люблю, оскільки тоді весь мій макіяж псується, потрібно його підправляти. Плюс Essence надалі насилає піар на болота, тому я Essence і Catrice не купую і уникаю. Олівець помадка для брів від Eveline Cosmetics. Brow and Go Pomade Pencil Define and Fill. У мене у відтінку Dark Brown. Неймовірний засіб. Настільки прикольний, настільки мені сподобався цей засіб, що я його вже повторила у двох відтінках, також Dark Brown і Taupe. Все ж таки, мені подобається Dark Brown на, на мені більше. Taupe має в собі легку сіринку, котра робить брови не то що недостатньо чіткими, а трохи брудними. Е, тому Dark Brown просто мій фаворит. Надзвичайно швидко можна оформити брови, дуже добре розтушовується, дуже добре тримається. Я просто в захваті. Я давно не була в захваті від олівця будь-якого. Єдине, що цей олівець достатньо швидко закінчився, але він не такий е, дорогий, тому я готова, готова його повторяти на даний момент. З олівців це мій улюблений. Улюблений гель для брів, мій фаворит всіх часів і народів від Benefit двадцять чотири Hour Brow Setter. Мені подобається в цьому гелю все. І щіточка, котра з одного боку достатньо така, має маленькі щетинки, з другого боку довші. І мені подобається прочесати спочатку дрібненькими, потім довшими, потім дрібненькими уложити. І брови тримаються неймовірно. На бровах я його не відчуваю, але він дуже стійкий, дуже добре тримає. Я повністю задоволена і навіть у великій версії, хоча я надаю перевагу купувати маленькі, тоді до самого закінчення брови постійно залишаються чистими. Навіть коли я купую велику банку і вже закінчується засіб, тоді брови можуть під сам кінець легко підзамальовуватись так трохи сіріше, через те, що попадає там тональний в нього, але все одно брови виглядають чистими, небрудними, прекрасно фіксується. Це мій фаворит. І ще один гель для брів, така мініатюрка, котра у мене закінчилась від Anastasia Beverly Hills Clear Brow Gel. Хороший засіб, але не дотягує до Benefit. Мені тепер попалась делюкс-версія від Charlotte Tilbury гелю для брів. І вони, мені здаються, ідентичними. Єдине, що Запах тут мені не дуже подобається, він достатньо такий різкий. Фіксує непогано, але не на всі сто відсотків, щіточка звичайна. Я е, купувала спочатку Anastasia Beverly Hills до того часу, поки не знайшла Benefit. Тепер е, це моя остання мініатюрка. У мене ще є одна повнорозмірна версія, котра також уже підходить до закінчення, і більше повторяти цей засіб я не буду. Хороший, але не мій фаворит. Від Estée Lauder бі бі Highlighter. Це колись був мій улюблений е, коректор, е, бі бі Highlighter коректор, якось він так називається, оскільки тут назва стерлась і я не пам'ятаю, зараз підпишу. У мене відтінок один це Light Cool. Це був мій фаворит колись давно і довго. Мені подобалось, що ним легко можна викрутити кісточкою, нанести засіб під очі, розподілити, він неначе поглинався і навіть розташовувати аж так сильно не потрібно було. Продукт мені подобається, єдине, що на даний момент Estée Lauder я не купую, тому прощаюсь і повторяти не буду. Помада від Pat McGrath у відтінку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Сам відтінок красивий. Так, не вдасться мені, напевно, показати вам, оскільки упаковка – це, не знаю, жах. І я бачу, що друга помада, котра у мене є, також упаковка розпадається. Повністю її можна розібрати. Ось вона в мене все розвалилося. Я, якщо чесно, в шоці, я ще такої <laughs> поганої упаковки не зустрічала. Сам відтінок цей мені більше подобається, ніж Омі. І не знаю, можливо, я саму помаду витягну, виколупаю, десь переплавлю, але не впевнена. Просто рука до цього не тягнеться, тяжко витягнути, тяжко нанести, тому я з цією помадою прощаюсь. І більше я помади в стіку купувати від Pat не буду, оскільки у мене є три, і дві з них розвалились. Я одну купувала на подарунок, і вона також розвалилась. І мені дуже неприємно, оскільки сама упаковка дуже красива, презентабельна, важка, дорога, а в результаті всередині гівенце на паличці. Тож прощаюсь і не купую, і вам не рекомендую. Тональний бі бі крем, вірніше, від Bourjois Healthy Mix бі бі Cream Anti-Fatigue. двадцять чотири години зволоження. У мене відтінок один Light. У мене він практично-практично закінчився, тому ще буквально на два-три рази я його доб'ю і баночку хочу е, викинути. Тут достатньо активний яскравий е, аромат, як і всіх Healthy Mix. Рука до цього засобу у мене достатньо часто тягнулась, тридцять мілілітрів, гарно виглядає на шкірі, сатиновий фініш, добре носиться, сильно проблем якихось у мене він не викликав з тривалістю, не западає сильно в складки. Мені подобається. Єдине, що якось я підохолола до буржуа на даний момент, плюс цей аромат, котрий приємний, але достатньо такий активний, і я дуже довго його відчуваю на собі. Мені це не зовсім подобається, тому не планую поки що повторювати. База під макіяж від Milk Makeup Hydro. Тут чотири мілілітри. Сама база, якщо чесно, я здивована, вона дуже добре тримає тональний крем, оскільки стійкість при використанні бази подовжується. Це я виявила тоді, коли знімала відео з розчаруваннями своїми косметичними, і мій тональний крем від Dior, котрий достатньо швидко на обличчі виглядає непрезентабельно, принаймні на моєму, з цією базою працював чудово, і я протестувала її з іншими тональними засобами. Так, вона подовжує стійкість макіяжу. Це правда. Але те, що в складі тут є спирт, він надзвичайно активний, надзвичайно агресивний, і він мені підсушує обличчя. І там, де є якась сухість, воно ще більше підсушує. Якщо достатньо сухий тональний крем якийсь попався, то все виглядає набагато гірше. Якщо сяючий, зволожуючий, тоді так, в комбінації все нормально, але я не дуже люблю спирт і спиртові засоби використовувати на своєму обличчі. Тому я не повторю її. І ще одна база. Тут уже сяюча база від Chantecaille Elixir Luminous Intense. Мені вона дуже сподобалась. Тут було таке, шкода, я не можу вам показати. О, і ще трошечки. Ця база була такого перламутрового відтінку. Вона дуже ніжна, тут немає ніяких сяючих частинок, особливо влітку, коли я не хотіла фарбуватись, я під очі давала якийсь коректор чи консилер, на все обличчя наносила цю базу, і все виглядало неймовірно прекрасно, дуже так сяюче. Мені дуже подобалось. Ну і могла злегка припудритись фінішною пудрою, і тоді був такий дорогий ефект glow, наче обличчя сяяло, світилось зсередини, але не блищало, а, а натуральне е, сяйво шкіри. Мені сподобалась ця баночка. Я думаю, що бренд Chantecaille дуже і дуже дорогий, тому не знаю, <laughs> чи я все ж таки наважуся для бази під макіяж е, видавати стільки грошей. Мені вона, до речі, нагадала, я колись мала міні- мініатюрку, пробничок від By Terry. У неї також є така сяюча база, і вони, на мій суб'єктивний погляд, дуже схожі між собою. Єдине, що By Terry я також не купую, бо вона надалі продається на Росії, тому залишаються дорожчі <laughs> Аналог Chantecaille, але не знаю, можливо, колись, а може десь ще мені пощастить і попадеться десь в якомусь адвент-календарі. Хоча цього року я, напевно, не планую купувати е, жодного адвент-календаря. Минулого року я була дуже задоволена від Cult Beauty. Цього мені подобається більше Space ен кей, але, на жаль, цього року по деяких причинах, напевне, я таки змушена буду утриматись від адвент-календарів. Подивимось, можливо, щось я таки прикуплю, але не впевнена. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити якісь адвент-календарі у мене на каналі. Якщо так, напишіть, який саме. Може, якщо буде багато якихось запитів на конкретний, тоді я подумаю над тим, щоб його купити. Ще один засіб – це від James Read Gradual Tan аш два о Tan Mist Face. Це автозагар у вигляді спрею. Тут достатньо, м, так, <laughs> має два ковпачки. Дифузор, ось цей спрей достатньо дрібний, тому саму упаковку я не буду викидати, оскільки я люблю тонер переливати в спрей і пшикати собі. Я гарно здезінфікую цю баночку і перелию свій тонер ем, сюди. Упаковка сто мілілітрів. На жаль, він вже просрочений, оскільки змінив трохи колір, він був прозорого кольору. Гарно працював, злегка затемнював обличчя, коли були моменти такі, коли мені хотілося трошки затемнитись, то я користувалась кілька вечорів підряд. Можна було збризнути на чисте сухе обличчя, дати йому впитатися. І е, так, я бачила ефект, мені подобається взагалі ця марка. У мене, до речі, попалась в гудібоксі ще від е, James Read інший засіб, також е, автозагар. Треба буде м, спробувати, бо я його десь запхала і забула. Ось згадала. Так, непоганий засіб, взагалі автозасмага від James Read мені подобається, вона не смердить так сильно, як інші автозагари. Вірніше, злегка присутній ось цей аромат паленої курки, але не настільки активний, як у інших автозасмаг. Хоча, взагалі, я дуже рідко користуюся автозасмагою, ем, оскільки не бачу такої необхідності. Але була, мені сподобалась, хороший засіб за свої гроші. Не бюджетний, але вартує. Якщо ви любите побалуватись чимось таким, то зверніть увагу на бренд від James Read. І останнє на сьогодні з косметичних засобів <laughs> це взагалі спонж для макіяжу від о два о. Я замовляла його на AliExpress. На даний момент я також на AliExpress не роблю жодних замовлень, але спонж був класний. Дивіться, я ним дуже довго користувалася. Дуже довго. Я спеціально беру білий, щоб було видно, якщо, не дай Боже, щось зацвіте чи запліснівіє.
З цим нема проблем. Єдине, що він втратив оцю пружність, а якщо спонж втрачає пружність, то він уже старий. Він дуже-дуже довго випрямляється і вже не настільки пластичний, не настільки добре наносить тональний засіб. Але він мені дуже сподобався, я повторювала його безліч разів, і спонжі від о ту о це дуже класна альтернатива б'юті-блендерам. Ну що ж, ось такі були мої пусті баночки косметичних засобів. Напишіть коментар, як вам, чи ви чимось з цих засобів користувались, якщо так, напишіть своє враження. Також можете написати коментар на підтримку цього відео та мого каналу. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, якщо вам не тяжко, адже мені це буде дуже приємно і допомагає просувати мій контент теренами україномовного Ютубу. Дякую, що були зі мною. Мене звати Іра. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. Дуже важливо, не забувайте донатити на Збройні Сили України. А ми з вами зустрінемося зовсім скоро і пам'ятайте, що все буде Україна. Па-па!